Вези мене зараз таки на собі, чуєш? Та лети, як птиця.
Куди?
До цариці.
Аматори на професійній сцені. Корпоративний театр «FerroTale» компанії «Ferrexpo» провів генеральну репетицію перед виступом у Полтаві. Адже вже цієї суботи, двадцять восьмого грудня, у театрі імені Миколи Гоголя відбудеться унікальна театральна подія. Аматорський колектив гірників і металургів із Горішніх Плавнів представить казкову постановку «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Гоголівська «Ніч перед Різдвом» оживе на сцені Полтавського театру імені Миколи Гоголя завдяки таланту аматорів з гірничодобувної галузі. Ця новина стала неочікуваною, проте, на думку режисера, цілком закономірною.
Коли колектив розвивається, звичайно, його географія гастрольна має збільшуватися. І це ну, надзвичайно чудова можливість. І дякую за підтримку керівництва театру імені Гоголя Андрієнка Олексія Миколайовича. Дякую Лотоусу Віктору Вікторовичу за те, що вони домовилися про таку чудову співпрацю, творчу співпрацю. І те, що театр «FerroTale» виступить на полтавській сцені, найголовнішій сцені Полтавської області. Це, це дуже круто. І я, ну, я гордий за кожного учасника цього театру, тому що вийти на професійну сцену – це не кожен аматорський колектив може собі дозволити. А тут аж ну, дві вистави – це, це супер.
Показ вистави відбудеться о чотирнадцятій і сімнадцятій нуль нуль. Вистава, яка стала яскравою подією на початку року для горішньоплавнівців, продовжить свій тріумфальний хід, завойовуючи серця полтавців.
Перерва, в принципі, була велика у цьому році. В січні ми були, більше вистав не було.
Почали з вересня місяця репетиції, сумували дуже, дуже хотілося е, зіграти знову на сцені.
Запрошуємо всіх бажаючих на нашу виставу «Ніч перед Різдвом» двадцять восьмого грудня в Полтаву о чотирнадцятій та о сімнадцятій нуль нуль.
Також е, відбудеться вистава в нашому місті Горішні Плавні о сімнадцятій нуль нуль вісімнадцятого січня.
Новина про те, що вистава відбудеться і у нашому місті, стала окремою радістю.
Дуже хвилюємося, і хвилюємося і перед виставою в Полтаві, і перед, хвилюємося перед тим, перед виставою в Горішніх Плавнях. Чому? Тому що е, ну, е, від нас очікують багато, да? А завжди, коли очікують, то це таки додає хвилювання акторам, режисеру, всім. Да? І не хочеться підвести, не хочеться, і хочеться подарувати дійсно казку.
Варто зазначити, що всі кошти, зібрані від вистави, будуть спрямовані на благодійність. Це ще один доказ того, що мистецтво здатне не тільки розважати, а й допомагати тим, хто цього потребує.